Жителі Українки традиційно звикли називати своє місто охайним. Зараз чистотою на вулицях опікується компанія «Обухівміськвторресурси». Як бачите, роботи виконуються сучасною спеціалізованою технікою.
Такі машини, вони екологічно чистіші, ніж е, коли їздили трактори, вони, від них було дуже багато пилі, вони розліталися скрізь. А на ці машини набагато чистіше, вони менше забруднюють повітря.
Дійсно, пил на дорогах може значно погіршити якість повітря, особливо в районах з високою концентрацією транспорту. А відповідно, зниження рівню пилу сприяє покращенню стану повітря та здоров'я людей.
Я дуже задоволена, що в місті стає чистіше.